Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. І знову я з вами. І знову з таким шикарним посудом. Є такий посуд німецький з глибокими ще тарілками. В наборі є по 6 тарілок, але тільки в двох екземплярах такі глибокі на перші страви. Більше немає. І ще є французький, що є ще глибокі тарілочки, є плоскі, є глибокі. Є такі бокали чи фужери, парочки, тріо, фігури ще є. Така красота. Всім вітання, мої дорогі друзі. Всім вітання. Знову я з вами і знову з посудом. Що сказати? Посуд повторюється. Посуд повторюється, але посуд гарний, посуд шикарний. Знаєте, от дивишся, я скажу вам, що от я до вас не виходжу кожного дня і навіть не дивлюсь сюди. Навіть не дивлюсь сюди. А коли заходжу і дивлюсь, і воно мені і то гарне, і то гарне, і то гарне, хоч я його кожен раз і бачу. Так, знаєте, як виходжу, то я ж його бачу весь. Ну, але все як кому що підходить. Як кому що підходить. Хочу сказати, навіть вчора мені жіночка писала за глибокі тарілки на перші страви. Ну, тільки є вже, залишились в двох екземплярах. І ще, правда, ще є французькі. Більше їх немає вже. Ну, що було, то люди розібрали. А так більше вже їх таких немає. Ну, не знаю, коли навіть і будуть, нічого не можу обіцяти, бо не знаю сама, коли що буде. Коли буде, то тоді я все вам покажу. Ну, а зараз приступаємо і будемо переглядати. То, що є, я по можливості вам по чуть-чуть покажу, тому що в нас знову почали відключати світло. І знову немає світла по декілька, ну, по 2 години. І, знаєте, не знаю, наскільки то правда, не буду я казати, але що вроді будуть відключати світло без попередження. Так що не знаємо, коли. Можливо, це на декілька днів, можливо, як, я не знаю, не можу нічого сказати. Але що світло будуть відключати без попередження, тому я так рішила, що треба мені зняти, бо я все якусь роботу роблю, роблю за весь день, а тоді на вечір собі лишаю для зйомки. Так вже не виходить. Можливо, так вже, бо не знаєш, коли відключать то світло.
Добре, мої дорогенькі, приступаємо і будемо переглядати. Не буду вас довго затримувати, тому що посуд повторюється. Звичайно, для тих людей, котрі заходять перший раз, а не бачили, то, звичайно, для них то є новинка, і для них, можливо, і все гарне. А хто постійний, хто заходить до мене постійно, то ці речі вже бачив. Повторюю, що речі йдуть з барахолки, речі з Німеччини, є речі, зараз в даний час немає, але були англійські, італійські, Польща, по-моєму, Румунія була, ну, різні, різні. Зараз залишилась тільки Німеччина. Але посуд гарний, посуд шикарний. В принципі, він так, як новий. Хоч нагадую, що то є з коробок, столів, навіть із землі, навіть розкладають там щось, стелять, якісь клійонки чи салафани якісь, і розкладають просто на землю. З магазинів, секонд-хендів. І є новий, а є вже вживаний. Так що всіх запрошую до перегляду. Так, мої дорогенькі, приступаємо і будемо з вами переглядати такі тарілочки, що мені залишились. Ось ще ці мені залишились таких 4 пиріжкових тарілочки і 2 таких плоских. Більше, ще залишився від них супник. Так, супник. Ще залишився супник. Більше їх немає. Всі забрали. Тарілочки гарні, новенькі, йдуть в новому стані. От я вам так із них почну показувати, що вони йдуть з такий ніби соняшник, бачите, от така йде деколька в них ніби соняшником, такі пелюстки. Я так назвала, може воно зовсім і на соняшник не подібне, але мені так виглянуло, що нібито соняшник, і тому я так кажу. Всі йдуть новесенькі, просто посуд весь йшов новенький. Не буду я багато говорити, посуд йшов новенький, тому що навіть з цього боку, бачите, все йде нове, новісіньке. І то у нас є Германія, Баварія. Баварія, так, Германія, Баварія. От таке йде клеймо, бачите. І скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. В діаметрі вони мають 19,8 сантиметра, 19,8. Йдуть вони під 12 номером 140 гривень. 12 номер 140 гривень одної такої пиріжкової тарілочки. Я на них робила знижку. Вони шикарні. От їх залишилось тільки 4.
І цих плоских залишилось дві. Є ще, правда, дві, але вони мають сколики. Вони не тріщини мають, не тріщини тако, а просто сколики. Ну, але мають сколики, я їх вже відставила, щоб їх, ну, не пропоную вам, бо тому що вони вже мають ганч. Скажу вам, скільки ці мають в діаметрі. Мають 24,5 см. 24,5 см. Отак само такий ніби віночок таким соняшником, бачите, от така красота, ніби отакий повний великий соняшник. Просто середина біленька. От така краса. І тут вони не такі рівноплоскі, але чуть такі завернуті бортики в них, бачите, от чуть-чуть завернуті. І клеймо таке саме, я на них зробила знижку взагалі. Йдуть вони під 13 номером 200 гривень. 13 номер 200 гривень. Це просто брудна тарілка, що її треба обмити. Отаких залишилося ще дві. Така красота. Дві цих і чотири тих пиріжкових. Ну от і до цих тарілок, що в мене є, що залишилось, ще показую, що в мене є такий самий супник. Супник шикарний, шикарний, новенький, взагалі легкий, не важкий. Така красота. Ось такою деколькою довкола. От така йде довкола шикарна, йде деколечка. От шикарна йде довкола така деколечка такими пелюстками соняшнику. З добротними ручками. Ручки гарні. Ось такі добротні ручки. Все всередині новеньке, поверху все новеньке, з другого боку також все нове, новісіньке. Зовсім, ну, то знаєте, тут то, що десь виставляли його, треба помити гарнесенько і все. Ну, звичайно, що треба мити. Приблизно десь йде на 2,5 літри. Десь так приблизно. Я не заміряла, ну менше вони не йдуть. Може йти на 2800 літра, може на 2,5, менше вони не йде, бо того, що по ньому видно. Хіба би моє таке око, що є. Але як хтось захоче собі краще знати, мені напишіть, я заміряю і все вам відпишу. І йде така кришка. Легка, гарна, також з такою деколькою довкола. І така масивна йде ручка. Коричнева, вона, знаєте, так обфарбована, ніби вона дерев'яна. Отак, ніби вона аж дерев'яна. Ну, така красота. Гарна така ручка, добротна. Все новесеньке. От все йде новесеньке. Красота. Чому я кажу, що супник має отвір? От має отвір. І Клеймо, то все від скотчу, то все миється, бо це все скотч. Тут йде клеймо. Клеймо йде Баварія. І йде такий супник під 14 номером 700 гривень. 14 номер 700 гривень. Може бути на суп, на картоплю, на м'ясо, на все, хто що забажає. Знаєте? Все, що хто на вареники, хто собі що забажає, собі наложив там на стіл, щоб там пообідали, чи в холодильник все собі поскладати, там накласти. І в холодильник. Красота. Дуже, дуже зручно. От дуже зручно. А зараз таку вазу вам пропоную. Ваза шикарна, легесенька, біла, новенька, в новому стані. Має таку широку смужку позолоти, все ціленьке, все новеньке. Бачите, з таким ніби ситцевими такими букетиками. Красота така неймовірна вази. Ваза шикарна, шикарна і досить тоненька. Всередині просто порохи. Вона не вимита, просто з порохами така. Скажу вам, скільки вона має в діаметрі, а взагалі-то ваза шикарна. От показую вам ще раз поближче. Такі букетики, підмайсінські букетики йдуть, така красота. От така красота. Ну, шикарна ваза, знаєте, от таку вазу купити, таку вазу собі дома мати, ну, то є річ. Річ не лише для себе, але річ для всіх, хто є вдома і кому вона залишиться. Звичайно, нею треба користуватися самому, гарні квіти і красота. Скажу, скільки має в діаметрі, висоти, вибачте мене, бо я все в діаметрі, 16 см має висоти. І зразу ж скажу, що тут кілька в діаметрі. Має 15 см. Ну, хочу вам сказати, що ваза дуже гарна, як йде така розлога. Просто гарний виходить такий букет. Бо як така вузька, ну то вже таке, хто як не які квіти, але то ваза така шикарна. І скажу вам, покажу вам клеймо тої вази. Отаке йде клеймо, то є Германія, то є Германія. Там якесь ще одне клеймо, і ще є якісь цифри там є відбиті. Не можу вам сказати, не можу нічого сказати. Германії, яких років, нічого не скажу. І йде така ваза під 30 номером 2,5 тисячі. 30 номер 2,5 тисячі такої вази. Красота. Красота.
І ще таку вазу покажу. Більше вазів у мене немає. От і більше вазів немає. От тільки що от в огляді була кобальтова ваза, але вона замовлена. Я забула, що жіночка її замовила, і вона взагалі, ну, замовлена, відставлена та ваза. Я її зразу і забрала. А така ще є вазочка, ну, чи вона в японському стилі, чи то Японії, чи то фіни, не можу вам сказати, але от така шикарна, шикарна вазочка. От шикарна. Все обведене золотом. Тут якась, я не можу сказати, що то воно є, чи то в такому народному їхньому стилі, чи як то, я не можу нічого сказати, але от така красота. От така красота. Ваза йде така, ніби, знаєте, слонової кості, от має саму поверхню слонової кості і зверху такі декольки. І зверху такі декольки. Чи то воно, знаєте, я не знаю, чи то воно мальоване, чи то воно просто так, то все таке оформлені ті такі декольки, все наложено. Я нічого не можу сказати. Напевно, що. Не можу вам нічого сказати, бо нічого не знаю, але показую, що ваза отака шикарна з двох боків. Отакий йде, так як орнамент такої красоти. Скажу вам, скільки та ваза, вона так само новенька, вона також новенька, там навіть нема, що там в ній десь була водичка, що користувалися, що якась смужка і лишилась від води така, знаєте, як то лишається часом. Ні, нічого немає, вазочка новенька. Скажу, скільки вона має висоти. Знаєте, висоти вона має 20 сантиметрів. 20 сантиметрів. Ну і досить така величенька на квіти. Досить така величенька. Йде вона не має ніякого клейма, абсолютно ніякого клейма. Йде вона під 38 номером 500 гривень. 38 номер 500 гривень. Я ціну на неї знизила. Це просто вона, їй треба все, просто це все вимити. Воно брудне, я ж нічого не мила, привожу її, я ж нічого не мию. Хіба воно таке дуже таке, то тоді я там перемию і все. А якщо так менше більше може бути, то я нічого не мию. Показую вам таку фігуру, що в мене є до продажу. Отака шикарна фігура, така балерина. Бо вона так вона і є, що вона балерина, бо вона так, на ній таке взуття, вона присіла отут, присіла на кріселко, щоб собі там чи відпочити, чи що, чи зав'язати ті свої таке своє взуття. Ну ні, Таке виходить, що вона тільки присіла відпочити. Все ціленьке, пальчики ціленькі, ніде ніяких нема пошкоджень, ні сколиків, ні нічого, абсолютно. Абсолютно. Все дуже гарнесеньке. Така плаття в такій глазурі. Бачите, отака красота, отака красота. Такі коси в неї зроблені, такий ще бант є. Ну, шикарна, новенька. Зовсім йде новесенька така фігурка. Зовсім новенька. Скажу, скільки, видите, як я вам близько показую в екран. Просто так, щоб ви все собі могли роздивитись. Бо, знаєте, є так, що каже, а я добре не бачу, а мені не підходить, бо я добре не бачу. Ну, дивіться, дивіться, я вже настільки добре показую всім, що я думаю, що можна роздивитись. Це раз, а по-друге, можна мені написати, і я скину на Viber, і ви можете, чи навіть на меседжі, хто в мене в друзях, я скину докладно, щоб ви собі роздивились. Щоб не було такого, що я відправляю і мені посилку повертають назад. Так, таке є, я посилку мушу забрати назад. Зробила повернення і не знаю, чи вона вже є там на пошті, чи нема, не знаю, не дивилась, чи мені вже прийшло сповіщення. Має ця фігура 18 см висоти. От 18 см висоти має ця дівчинка така. Гарна, новенька. Зовсім фігурка йде новесенька. То в нас є Румунія, клеймо йде Румунія. От бачите, отаке йде клеймо. Легенька, фігура легенька, не важка, така делікатна. Делікатна, гарна йде фігура. І йде вона під восьмим номером. Я на неї ціну знизила. Йде під восьмим номером 1500 гривень. Восьмий номер 1500 гривень. Фігура делікатна. Делікатна. Ну, я вам хочу сказати, вона нічим не відрізняється від німців. Що від німецької фігури, я зараз вам покажу. От я маю оцю таку фігуру. Я її купила, цю фігуру розбиту. В неї розбите личко разом з цим капелюшком. Ну, хочу вам сказати, що я не подивилась на то. І хтось дуже погано її склеїв то докупи. Знаєте, от склеїв докупи, вона просто відбита от сюди, все в неї відбита, голова надвоє розколена. І так, ну, хтось так розбив. Але я на то не подивилась, я її викупила. І я хочу сказати, вона не так дуже аж тано і обійшлася з тим, що в неї то все склеєна недобре. Можливо, хтось, а можливо, і ми все зробимо, поправимо, її десь треба її віддати, щоб її зробили так докладно, би на ній не було видно. Але вона в мене є. Вона в мене є, і я нею задоволена. То що я хочу сказати, що ця фігура не гірша від цієї. Абсолютно. Нічим, ні по якості, нічим не гірше. Хоч то в нас йде Німеччина. То в нас йде Німеччина, бачите? Отаке йде клеймо в цій фігурі. А тут фігура Румунія. Тут чи Румунія. Отака. Красота. Отака красота. Восьмий номер 1500 гривень. 1500 гривень. Це майже до того, що коштує ця фігура в закупці. В закупці, знаєте, отак вам скажу. Хочу вам показати, що має ще такий глиняний збанок. Шикарний. Шикарний. Він йде зовсім новенький. Він може, знаєте, отут обмотана таку шкіряну ніби смужку. Вона може бути, можна її зняти. Хоч вона тут має і таке, ніби спеціально, бо має таке знак якості чи клеймо таке. Бачите, от такий знак якості. Тут якийсь, от як я дивлюсь вже сама з вами, якийсь кінь. Якийсь кінь з цього боку, а з цього боку от якісь є написані там, вибиті в тісті якісь букви чи щось там є. Ну, якась назва. Якась назва є того з другого боку. Приблизно йде десь на літру, ну, приблизно десь, може літра, може літра 200 грам, ну, більше він не має. Ручка така зручна, він йде новенький, тільки єдине, що він має от чуть-чуть, тут можна навіть, ну, от чуточку, така граминочка, крапелька така, що можна чимось її так якимось затерти і зовсім не видно. Більше тут нічого немає. Більше нічого немає. Скажу, скільки має висоти цей збанок. Він має, ну, от я так його не дуже добре заміряти, але от так я замірюю. 21,5 або 22 сантиметри висоти. Тут таке йде, отак вибите, таке, як клеймо з долини. Все новеньке, все зовсім новеньке. Йде такий збаночок під 80 номером 150 гривень. Я на нього ціну зовсім була знизила. Я не знаю, що він там і як він там, вже не пам'ятаю, бо то не теперішнє. 80 номер, 150 гривень отакого шикарнючого збанка. Шикарнючий. Може бути на компот, може бути на водичку, ну, хто що собі на якийсь сочок, хто що собі на що забажає. Хто ходить навіть по свячену воду, йдуть, то може бути навіть на свячену воду такий шикарний, гарний збанок.
Знаєте, я от думала, для чого ця річ, для чого ця річ у мене є керамічна, новенька, хоч воно, знаєте, не теперішнє. Напевно, що, не знаю, яких років, може 60-х, але от шикарна річ така, таким ручним розписом. З одного боку і з другого боку, навіть є, що художник розписався. Напевно, що художник розписався, чи що там написано, я не розумію. Але от шикарно. Все йде новеньке, всередині все йде нове, новісіньке. Ви знаєте, от може хтось мене поправить, може то не так, може я фактично не розуміюсь, але я бачила, що собі набирають водички, ну от набирають, наливають водички і просто п'ють. От просто п'ють. Я думала, для чого, для чого, а це спеціально для водички. Ну, то, що хоче, хтось навіть собі чайку може налити. Але от я бачила, що я так бачила, і тому я собі вже так взяла то до уваги. Отак. Приблизно десь на грам 200-220. Я не знаю, я не заміряла, не можу нічого сказати, бо я не заміряла. Просто вам так кажу. І йде такий, як ми його назвемо, ковшинчик, чи як ми його назвемо, не можу сказати. Під 32 номером 150 гривень. 32 номер 150 гривень. Все, знаєте, це замість кружки. Хто от не може, наприклад, щоб багато там з кружки пити, то собі от налив і взяв собі в руку і собі попив, скільки захотів. Отака шикарна річ. Я так бачила, і тому то я так вам кажу. Така красота. Ну от і все, мої дорогенькі. На сьогодні буде все. Що могла, то я вам показала. А ви вибирайте. Вибирайте, посуд дійсно гарний, дійсно гарний. Це ви просто бачите так через екран, а я тут бачу його перед собою, то дійсно посуд шикарний. Можете мені писати на Viber, так як я говорила, я працюю краще з Viber, мені так подобається, мені так зручно. Зручно за чого, що я можу сфотографувати і вам показати. Я можу, ви мені можете скинути адресу. Розумієте, я можу навіть ролик коротенький вам зняти, щоб я вам показала в цю сторону, сугубо ту річ, яку ви хочете. Тому мені краще з Viber. От саме краще мені працювати з Viber. Хіба що, знаєте, хто у мене є в друзях в меседжері чи в Фейсбуці, то я можу ще так вам зробити і на меседжер. А по-другому я не знаю, по-другому ніяк.
Що ще я вам хочу сказати? Хочу вам щиро подякувати, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише мені коментарі, підписується на канал, викуповує посуд. Безмежно вам вдячна, мої дорогенькі, безмежно вам вдячна. Якби не ви, мене би не було на цьому каналі. Завдяки вам я тут є і я з вами. Ну а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам дня, бо це ще день і ще довго буде день. Ну, а хто буде дивитись мене вечір, гарного вам вечора і всього вам самого доброго. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.